Привіт, підписники! Зараз покажу ландшафтний дизайн в парку. Значить, структурні елементи — це хвойні, а остальне це доповнюючі. Бачите, спірейки тут розові, лілії, точніше лілейники, підбиваючі рослини. Дивіться, така гірка обрамлена камнями. Зараз ми пройдемось. Представляєте, яке тут цвітіння буде. Хвойники, можжевельники. Масив такий можжевельників. Зверху зелені рослини, зелені, то есть плющ, покривна рослина. То есть, бачите, повторюються кусти, отак поочередно. Це дуже гарно дивиться. Це міскантуси. Бачите. Бачите, як в групі гарно виглядає. Йолочками так пахне. Зараз до варігатних можжевельників підійду. Це варігатні можжевельники. Бачите, вони міняють колір з такого темного зеленого на чисто зелений. Ось такі тут композиції. Барбарисики, спірейки. Бачите, на сонці вони тут відцвіли скоріше. Дальше. Отакі от композиції гарні. Стелящийся можжевельник. Ой, барбарис. Тут такі гірки. Ну тут мало квіти рости.
Такі скельні квіти такі от тут ростуть. Це якась така, навіть не знаю, що це за зелена така рослина. Ну вона така м'яка. Хвоя в неї м'яка. От. І мені здається, на зиму вона опадає. Тут всякі кустики ростуть. О, це я. Армерія чи що? Так, зустрічаються отакі посухостійкі рослини. Напишіть назву. Точно знаю, що вони посухостійкі. Як бачите, тут каміння поставили. Як гарно тут компонується це все. Тут щось таке посадили невзрачне. У нас називають ротики. Бачите, яке красиве каміння. Таке біле з білизною. А тут, бачите, тут навіть ягоди на цих. Ну, значить, з такими ягодами, а там далі теж магонія, теж з такими ягодами. І тут я якось пропустив, мимо прийшов, такі трави болтаються, такі овсяниця сизая, бачите? Прикольно болтається на вітру. Ви знаєте, тут такий запах. Потім далі така композиція. Черепахи. І тут сад камней таких. Каменів. Ну, щебенку завезли, розкинули. Пару великих камней поставили. Але яка композиція? Прикольно. Я такі камні бачив, знаєте де? В Івано-Франківську. Там у них річка тече Бистриця, у них такі камні. Напевно, звідти привезено. Ну, прикольна зелена лужайка. Бачите.
І отут ще така зелена зона. Як гарно постелилася оця рослина. Ялівець. Напишіть, як точно. Напишіть тайм-код і як називається ця рослина. З ягодами. О! Вона з ягодами. І така мелкі іголки. Так, а тут якась географічна точка. Ра 9 травня. А, 9 травня. А, так це зараз показує, яка година. Ви подивіться, це показує, яка година. Яка? 17. Зараз 17 година. Отак от стовп, який показує годину. Далі. От такий камінь обіграли. Ух ти, що я бачу. І вже обсипали декоративним камнем. Білий камінь. Це вже дорогий камінь, а не просто щебенка якась там великої фракції. Так, тут таке в морському стилі вирішили зробити. Лаванда. Якщо вдруг хтось не знав, це називається лаванда. Лавандова гірка виходить. Пчелки работают. Да, я уверен, что это лаванда. Да, 100% лаванда. Ну, по запаху понятно. Красота. Бачите. В морському стилі. Камні тут так гарно гармонують. І такі от барбариси повішої форми. О Боже, тут не тільки. Тут іще і метелики. О, о, красота. Тут не тільки сад бджіл, а ще й сад метеликів. Полетів. Вау. Ну, не знаю, до чого оці от Піони на гірці. Ну, що мали, то садили. Я так поняв. Бересклетик. Бачите, він такий зелений і жовтизною. Далі. О, такої форми цікавої. Ялинка. Ви поняли, ялинка зрізана так, щоб вона не вверх росла, а стелилася. Тут гвоздика. А тут така, знаєте, портулак. Культурний портулак. Він різними кольорами цвіте. Це якась капустка. Напишіть точну назву, тайм-код і назву. От тут таке щось стелиться. Жовтим потім будемо цвісти. Ну от, вже почало цвісти. Дальше. Походу, це герань. Бачите, таким кольцом. Дальше. О, така рослина, як заячий хвост. Прикиньте. Таке пухке. Отак тут все оформлено. Сосни. От тут цікавої форми хвойник. Так, а це ми вже тут проходили, просто з іншої сторони. Я хочу вам березки ще показати. Березки. Дивіться, березки. Ну тут взагалі сосновий парк. Тут багато сосен. От, наприклад, от сосни. Так, і общі плани. Общі плани. Я знаю, ви любите общі плани. Отак от виглядає на сьогодні.
Ну, лаванда мене дуже. Лавандове поле мені дуже подобається. Лавандова гірка. Дуже кстати, тут ландшафтні дизайнери постаралися, скомпонували так рослини. Так, ну от ще далі. Значить, підбиваючі рослини хости. І тут качедижники. Одним словом, папоротники. Йолочки, конечно. Як без йолочок, це ж сосновий сад. Тут іриси вже відцвіли. І скоро будуть солірувати лілейники. Отакий от. Такий кущ. Не знаю назву. Підказуйте. Значить, ідемо далі. Значить, тут ще така композиція. О, люди прийшли фотографуватися. Пішли фотографуватися.
Соня! Софія!
А, герань.
Соня! Соня, сядь рівно.
Ой, а це що таке? Поставте лайк.
Соня, сядь красиво.
Красота така.
Ну дивись на Лесю, на мене.
Бачите, це звичайні йолки, але вони такі підстрижені, що вони так підстрижені, що спеціально вшир росли. Бачите, зелене — це вже приріст цього року. Бачите, які композиції. Дуже гарно. Пеларгонія зональна, однозначно. А оце два кольори. Бачите, як поєднались.
Щас. О, в йолочки, підемо в йолочки. Йолочки, от йолочки. Сині йолочки. І під кінець така от клумбочка. Така клумбочка, красота. А, ви поняли, що тут написано? Тут композиція з букв, з трьох букв. З, С, У. Все буде З, С, У. З, С, У. З, С, У. Все, до зустрічі.